Просто побути в тиші, іноді зовсім непросто.
Я вдячна вам за вашу мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси. Твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях, навчатися та працювати.
Дякую З С У за те, що маю можливість жити в рідному селі і кожного ранку насолоджуватись голосом рідних і просто жити далі.
Дякую вам за тихе і мирне життя, за можливість жити і відчувати захист нашої країни.
Дякую З С У за можливість проводити час з близькими та рідними людьми для мене.
Дякую нашим Збройним силам України, що дають змогу нам піклуватися про наших домашніх улюбленців.
Дякую вам за можливість випити гарячого чаю зранку.
Дякую вам за вашу хоробрість, силу та безмежну любов до батьківщини.
Я дякую Збройним силам України за те, що маю можливість насолоджуватися стравами, які готує матуся.
Дякую Збройним силам України за можливість подорожувати.
Дякую З С У за домашній затишок.
Та за можливість мені ходити до школи.
Дякую З С У за те, що можу спокійно займатися тим, чим маю.
Дякуємо нашим ангелам за те, що дають нам змогу бути поруч з близькими та цінувати кожен момент.
Я вдячна З С У за те, що я маю змогу працювати з цими чудовими дітьми.
Взагалі, я щиро вважаю, що наші захисники – це еліта країни. З'явилося розуміння, що ти, твої близькі та друзі живі завдяки цим людям, і це відчуття хочеться пронести з собою через все життя. Дякую вам за це.
За час війни наша Україна стала фортецею з крутих людей. Ми на чолі з вами. Міцні, сильні, незламні. А сильних бояться. І ми віримо, що світло завжди перемагає темряву. І ми переможемо.
Подяка З С У за світанки.